Ви маєте бачити не пішохода, а потенційне місце для зупинки перед пішохідним переходом. Ось що в першу чергу маєте бачити. Пішохода проводити поглядом не потрібно. Тобто, якщо ви такі оп, і дивитеся, як він іде, то, скоріше всього, він піде, а ви потім не зможете нормально рушити, тому що вся увага була на ньому. Ваша задача побачити, що є якийсь силует підходить. Не розглядайте того пішохода. Ваша задача зрозуміти, що він є, а не подивитися, який він, той пішохід. Ось в чому велика різниця. Помічали, мабуть, за собою, що часто погляд зависає на пішоході. І тоді ми або забуваємо про зчеплення, якщо ми під'їжджаємо, зупиняємося, або якщо ми вже стоїмо, пішохід пройшов, а ми потім із-за сигналів ззаду, бо вже нам сигналять, не можемо нормально рушити. Ну, якщо ми говоримо про механіку. Тому тут робота з траєкторіями. І їду майже по п'яткам — це історія, коли ви ігноруєте зупинку. Тобто мозок працює як? Він працює так. Якщо є можливість не зупинятись, то краще не зупинятись, да, щоб не було потім рушання, тому що він намагається полегшити нам життя. Тобто, щоб було легше, ми такі, ну давай проходь, проходь, я проскочу біля тебе. Але ні, так це не працює. Ви маєте зупинитись, він пройшов і потім поїхати. І цим самим ви не тренуєте своє тіло робити саме зупинку, а потім рушання. Якщо ви ігноруєте зупинки, то ви будете їздити по п'яткам, і тоді ви не навчитесь нормально зупинятись і знову рушати. Це така також складна тема, і без інструктора, на жаль, це дуже важко зробити. Найскладніше в керуванні автомобілем – це керування собою. То ми не машиною маємо навчитися керувати, а собою, перш за все, і своїми цими інстинктивними такими позивами, коли хочеться не зупиняючись проїхати, хочеться не об'їжджати нормально перешкоду, а акуратно коло неї вклинитись, ну і тому подібне.